Привіт, друзі! А у нас буде розпаковочка ось такого гарнюнього плагмаріна чемпіона. Дістався він мені нарешті. Дуже довго також <laughs> обходив мене стороною і вирішив взяти. Досить він прикольний. Я не знаю, щось я загорівся армією Десгарда, і мені реально хочеться зібрати побільше моделей, поки є така можливість. Так, господи, хоч би собі пальці не відчихрижить, поки відкриваю на камеру. А то буде фейл. Ага. Так, ну думаю, цього буде достатньо, щоб його виняти. Так. Підставочка. 25 мм. Ні, 32. 32 мм підставка. Коротенька інструкція по збірці з цього боку. Така вона от на блістерцях. Ну, в цілому непогано. Що ми тут маємо по мініатюрці? В нього є непоганий кулак. Не супер я задоволений дизайном цього кулака. Якось він мультяшно виглядає, але як є. Прикольний меч, не меч, це кинжал якийсь такий. У них дивна покарабчена іржою зброя. Ну, якось так. Демонічна. Шипчик, який проростає з його наплечника. А з іншого боку на бекпакі причеплений болтер з мушками, все як потрібно. Вони хоч і нонконформісти, але за модою слідкують. І всякі штуки-дрюки во славу темних богів чіпляють. <laughs> Це прикольно. Головьошка нашого плагмаріна. Так, от його не пошкодував хаос. Виглядає стрьомно. І це ось його спинка. Плащик такий з марками Нургла. Ніжки. Ну, непогано. Непогано. Цей нагрудник буде з бубенчиками. Гарно. А що ще у нас тут до нього? Є його голова в шоломі і сама вишенька цього набору. Таблет Нурглик. Обожнюю цього гаврика.
Доповни колекцію. І ось іще такий нурглик. Це десь він, мабуть, йому на плече садиться. Де тут інструкція каже, що? Так, він у нього на плечі сидить. Ага, кадило якесь тримає. Ну, прикольно. Да, мемний чувачок. Гарно виходить. Так, я оце ж кажу, загорівся трохи плагмарінцями. Знайшов стару мініатюрку і поки був час, вирішив її трохи пофарбувати, заодно подумати над кольоровою схемою для моїх нурглітів. І ось це поки в процесі, але база і проливочка перша пішли. Сам колір, ось що мене цікавить. Я побачив такий окрас у когось, якогось блогера, і мене він реально зацікавив, тому що ну, базовий зелений, воно все рівно виглядає мультяшно, хочеться трошечки грімдарку і такого натуралізму. То я просто його завдяки звичайному Тіфус Коррозіону вкрив його як базою. І це мені подобається насправді. Ну, має вийти прикольно. Подивимось. Я його до ума доведу, покажу, що вийшло. Ну, а поки так, вітаємо в родині. <laughs> І до нових зустрічей, друзі. Бувайте!